Всім привіт! З вами студія масажу Restart. Друзі, сьогоднішнє відео буде для тих, хто страждає від постійних головних болей, від запаморочення, від оніміння рук або пальців, від тих, хто має остеохондроз шийного відділу або гіперлордоз. Я покажу вам п'ять найкращих вправ, які допоможуть вам зняти напруження та покращити кровопостачання у шийному відділі. Перша вправа – це нахили вправо та вліво. Виконуємо повільно, без різких рухів, до відчуття натяжіння м'язу. Затримуємося у такому положенні на десять-п'ятнадцять секунд. Супер. Розтяжіння потиличної ділянки та трапеції. Нахили уперед, тянемося підборіддям до грудей. Також виконуємо до відчуття натяжіння м'язів та, якщо є можливість, можете додати невеличке навантаження рукою. Найголовніше не перестаратися та не зробити собі гірше. Наступна вправа – це повороти вправо та вліво. Так само подборіддям тягнемося до ключиці. У такому положенні затримуємося на десять-п'ятнадцять секунд до моменту, поки не почуємо натяжіння м'язу. Наступною вправою буде загальна вправа для шийного відділу. Це малювання цифр. Починаємо з одиниці, потім йде два, ну і до дев'яти. Можна ще додати нуль. Остання вправа також загальна, яка покращує кровопостачання в м'язах, міжхребцевих дисках і загалом у шийному відділі, це самомасаж. Виконуємо від потиличного бугра, від кріплень трапеції, так, і ведемо вниз. Повторюємося, на відток, вниз. В момент виконання самомасажу ми маємо відчувати тепло. Це буде означати, що м'язи розігріваються, покращується кровопостачання та ви все робите вірно. Тож, друзі, виконуйте ці вправи, слідкуйте за своєю шиєю та своїм здоров'ям. З вами був Юрій, студія масажу Restart. Будьте здорові, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі.